Одне з найбільших церковних свят традиційно відзначають за тиждень до Великодня. Воно має кілька народних накличок: чистий, білий, квітний, шутковий, вербний тиждень. В'їзд Спасителя Христоса до Єрусалиму на ослику миряни устеляли перед ним дорогу пальмовими гілками. Оскільки в Україні пальми не ростуть, атрибутом свята стали гілки верби. Верба символізує початок весни і за прадавніми віруваннями має цілющі властивості. Після богослужіння батюшка скроплював гілочки свяченою водою. Першими намагалися взяти гілочки діти, адже кому дістанеться найбільша, той буде найщасливіший. Зібравшись неподалік церкви, підлітки прицьопували одне одного зеленим віттям верби, приказуючи: «Не я б'ю, верба б'є. Недалечко красне яєчко. За тиждень Великдень. Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля». З глибини століть до нас дійшла красива легенда про те, що колись верба була жінкою. У неї було багато дітей, і вона стала сперечатися із самою матір'ю землею про те, що вона плодовитіша за неї. А мати земля у відповідь розсердилася і перетворила жінку в вербу. Народні прикмети на вербну неділю. Якщо у цей день нема заморозків, чекайте щедрий врожай фруктів. Сонце і відсутність вітру у вербну неділю віщують тепле літо. Якщо у цей день сильний вітер, то весь літній сезон погода буде змінною. З'їсти шматочок освяченої верби – отримати успіх у своїх справах.
Закивала верба високими гілками, і злетілися до неї синиці, вівсянки, дрозди, коноплянки, славки і плиски, чижі і горнохвістки, і чубатий одуд, і дзьобатий дятел, ще й сорока скригока всілася на самісінькім верху. Заспівали, защебетали, закричали на сто голосів: «Весна красна, ходи до нас!»
Почуло їх сонце, відчинило своє блакитне вікно і обсипало вербу зливою проміння. Тої ж миті розкрилися вербові бруньки, випустили золотаво-зелені сережки, такі прозорчасті, такі ніжні гіркуваті пахощі поплинули садом. Враз постала дівчина, юна та свіжа, взяла у руки вербову гілочку в цвіту і ну торкати нею все навколо. Торкнула дерева – зацвіли дерева, торкнула землю – хрещатий барвінок спалахнув блакитними зірками, торкнула хмару, і та розквітла веселкою замаїлася. А дівчина з гілкою від дерева до дерева, від саду до поля. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень.